Цю виставу поставили на справжній театральній сцені в центрі імені Леся Курбаса. Та грають тут не професійні актори, а студенти-аматори. Вони юристи, психологи, історики, фізики та інженери.
Я смогу пройти по ней с закрытыми глазами.
А ось режисер-постановник Олексій Коваленко в театрі не чужий. Його тато професійний актор і водив хлопця на спектаклі з дитинства. Вступивши до вишу на психологічний факультет, Олексій замислився, а чому, власне, в їхньому університеті немає театру?
Історія студентського театру вона починається ще з 17 століття, коли Києво-Могилянська академія започатковувала цей напрям. І ми зараз в університеті Шевченка прагнемо до відродження цієї традиції, зокрема через такі постановки, через зустрічі з глядачами і певні такі перформанси.
Таке хобі дуже корисне, кажуть викладачі акторської майстерності. Це не просто можливість проявити себе та чудово провести час. Сама гра дає неоцінений досвід, який потім згодиться в багатьох професіях.
Если, например, это менеджеры, для них очень часто нужно умение презентовать себя, держать на публике, нормально, правильно говорить, уметь владеть аудиторией. Это то, что, к сожалению, нам не дают в школе.
Театральні навички не завадять ані керівникам, ані підлеглим, адже коли вмієш тримати увагу великої аудиторії, спілкуватися в колективі набагато легше.
Коли от почала в театрі приймати участь, то навіть якось на семінарах легше було виступати. Коли я ще була на другому курсі, то якісь страхи були, а от коли почала цими театральними техніками займатися, різними виступати, то і на семінарах також <laughs> з'явилась більша впевненість.
Взагалі навчатись акторської майстерності в останні роки стало дуже популярно. Кількість аматорських фестивалів щороку зростає, і пропозицій дати необхідні знання також. Коштують курси в середньому 450 гривень за місяць. Там опануєте сценічну мову та рухи, хореографію і навіть бойове мистецтво. Гарантія, що ви станете професійним актором, звісно, ніхто не дає, але спробувати власні сили та подолати комплекси точно зможете. Ілона Ковч, Василь Дендін, новини UBR.